Вітаю! Пропоную сьогодні подивитись за допомогою оракула Симболон відповідь на таке запитання, що приховує задумана людина. Тож задумайте собі якусь людину, і вам би хотілося знати, що саме вона має на меті або має у думках, але не каже вам відверто про це. Я дістану три карти, і ми швидесенько на не дуже невеличкому прогнозі це обов'язково побачимо. Все, що побачу, скажу. Інформація загальна, але кожен почує своє. Завдяки той методі, якої я навчалася у свого вчителя, і дякую їй за це. Я тим часом рада вас запросити гостинно до майстерні щастя Kyiv, Україна. Звуть мене Оля Бех, і ми будемо розпочинати. Отже, що приховує задумана людина? Перша карта, друга і третя. Що вам сказати? Такі от карти. Такі от карти. Покажу вам, і ми поговоримо. Це така карта Фурії, да, оця перша. Це Мойра середня і це маріонетка. Розумієте, що була якась, ну, сварка, або був якийсь такий, знаєте, навіть, можливо, і не конфлікт, але ця людина, за яку ви думаєте, вона вас боїться, боїться вашої реакції, да. А саме боїться через те, що, ну, має провину якусь перед вами, певну, розумієте, да. От, і розуміє, що ви бачите цю людину якимось чином, ну, наскрізь, якщо хочете. От все, що ви про ту людину кажете, ну, не, ну, в злому сенсі мається на увазі, не тоді саме, коли ви розлючені, а взагалі по життю. От якось боїться вашої реакції. От, тому що, ну, має якісь, я дивлюся, тому що у діях, до речі, розумієте, та людина, вона ну, така, не може з вами домовитися у чомусь, мається на увазі. Це стосовно першої карти ми дивимося. Особливо, якщо це має відсил до знаків стихії вода. Тобто це можуть бути раки, риби, скорпіони, або ви відноситеся до тих знаків, або ця людина може до них належати. Це в першу чергу, але інших так само це стосується. От, розумієте, та людина, вона просто не вміє з вами спілкуватися. Вона або зачинена у тому спілкуванні, або навпаки розпечена якась. Тобто кожен раз, коли ви намагаєтеся віднайти якусь певну розмову, таку, ну, якусь мову, яка до вас до тої людини дійде, начебто, та людина дратується, тому що їй вважається, що ви повсякчас, ну, повчаєте ту людину, якщо хочете, що ви намагаєтеся її повсякчас аналізувати і саме через якусь критику надмірну. Тож вам тут теж є зауваження, що треба просто бути дуже уважним стосовно того, що і як саме ви кажете. Тобто не треба переходити на особистості, якщо ви хочете дійти якоїсь згоди взагалі, щоб вас та людина взагалі намагалася почути. Кажіть про власні почуття, про власні відчуття, що саме ви переживаєте у той чи інший спосіб, ну, коли ви не можете домовитися або взагалі у вас не виходить, ну, якось ту розмову будувати навіть. У тої людини є певна така, ну, впертість і важкуватий характер. І вас навіть, ну, можливо, дратує саме те, що та тема, про яку ви можете тут думати, ну, яка вам на думку спадає, мається на увазі, вона вже неодноразово якось спливала у ваших взаєминах. І ви до цих пір ні до чого не дійшли. Ну, начебто ви бігаєте як по колу, вибачте, будь ласка, в цих обставинах. Да. От, ця людина приховує, знаєте що? Що вона не хоче бути більше, ну, маріонеткою. Да, вона не хоче, щоб ви тою людиною вправляли. І буде намагатися робити що завгодно для того, щоб, ну, всупереч всьому мандрувати саме своїм шляхом. От, погано то чи добре мається на увазі, цій людині однаково. Тут, скоріш за все, мова йде про нарциса. От, який просто, ну, який мається на увазі, байдуже, чоловік ви або жінка, людина просто, все, дякую. Отже, тут таке становище, розумієте, коли людина, ну, байдуже, яким чином те буде відображатися на оточенні, да, аби їй було добре. От, ну, такий склад мається на увазі, такою вона вже народилася. Тож вона приховує, що вона намагається покласти край тому вправлінню собою від вас, ну, який ви начебто намагаєтеся чинити. Вона буде йти всупереч всім обставинам і буде, ну, важкувато з нею домовитися і надалі. Ну, карта дуже, скажу вам, не дуже проста, тому що Мойра загалом це, як, скажіть, я скажу, в давній Греції це була така богиня, яка, ну, наче смерть свою, да, собою представляє, мається на увазі. Отже, вона просто пряде таку нитку життя і в неї ножиці, щоб її обрізати. От, вона, ну, розумієте, нитки, да, знову ж таки, покажу вам ці карти. От, тобто вона плете ту нитку, а поруч маріонетка, яка так само на тих нитках зав'язана. Тут дуже суперечливі обставини, тому що з одного боку Вона, ця людина вас боїться через те, що ви можете її вправляти, а з іншого боку, ця людина розуміє, що вона без цього вправління, ну, не знає, яким чином жити. Ну, це якась інфантільність, вибачте, розумієте? Інфантільна людина – це як зла дитина, розумієте? Тобто це поводження себе як злої дитини. Яка вам буде порада для того, щоб просто розуміти, яким чином себе поводити? Да, да. Я так само візьму три карти. Дякую. Так, раз, два, три. Ну, чудові карти, на відміну. Тож та людина все ж таки в чомусь винна перед вами, розумієте? Отже, вийшов сад, от вийшло вивільнення, да, звільнення оця, і два обличчя Єви мається на увазі. Слухайте, ну працюйте над власними якимось почуттями. Так, вам потрібно просто бути, ну, перестати намагатися бути незамінною особою для цієї людини. Вам треба зайнятися собою, от і все. Вам треба просто перестати звертати увагу на те, що від вас та людина, можливо, навіть якось вимагає, тому що вона вас вже вкрай, ну, допекла, якщо хочете, своєю поведінкою, тому що не дарма ви були такими розлюченими, розумієте? Тому що ви намагалися домовитися вже неодноразово. Але втім, людина начебто себе починає поводити нормально і адекватно, а потім або зачиняється, або шукає якісь приводи для зриву, розумієте, да. От, і втім, вона так само, до речі, намагається таким чином вправляти вами. Тобто вона не може з вами домовитися, натомість вона поводить себе капризно і, ну, можливо, навіть неадекватно часами, да. От, для того, щоб привернути вашу увагу до себе. Вона по-іншому просто не знає, яким чином це можна робити. Вона навіть якщо зачиняється у собі і мовчить, то вона просто таким чином, ну, якось віддаляється від вас і намагається так само привернути на себе увагу, або вона зривається на вас, навіть не думаючи про те, що причина в тої злості зовсім не в вас полягає, тому що ви за цими картками навпаки намагаєтеся піклуватися про ту людину і зовсім забули про себе, вибачте, будь ласка. Вас дратує ті обставини, але ви шукаєте відповіді саме у реакції тої людини, за яку думаєте. Ну от вона хоче позбавитися від вашого контролю, в той самий час вона не може жити без того контролю. Тобто це людина, яка живе несвідомо, саме у цей час, коли ви дивитеся, принаймні, цей прогноз. А вам у цей самий час треба працювати саме за карткою сад над вивільненням себе, це як наново народитися, розумієте? Да.
От, заради того, щоб згадати, що ви народжені були для, ну, якогось щастя для себе в першу чергу, що вам треба зрозуміти і полюбити, якщо хочете, себе, тобто вам треба попіклуватись про себе. У вас наразі не дуже легкий період у житті, це зрозуміло, але саме проходячи якісь випробування, вам треба звернути увагу на те, як ви розвиваєтесь над тими обставинами, розумієте? Тобто за цими картками ви саме, ну, проходите якесь таке перезавантаження, якщо хочете, щоб ви не лякалися того. І ви повинні для себе, не комусь, не той людині, нікому іншому, ви собі повинні, розумієте, ну, просто віддатися на ту працю саме заради власного порятунку. Ну, це як у літаку кажуть, розумієте, спочатку надягніть масочку на себе, а потім там на дитину або іншу людину. Тож, якщо ви у цих обставинах не допоможете собі, ви не допоможете не вашим відносинам або спілкуванню, або взагалі той людині. Вам треба сфокусуватися на собі, і це не буде егоцентризмом, ні, жодним чином. Це буде саме тим, що ви, ну, свідомо якраз таки проживаєте своє життя, саме власне. У вас може бути зараз, ну, може кар'єра йти угору, і вам треба до праці звернути увагу. Можливо, навести лад у своєму домі, розумієте, у своїх думках. Вам треба просто попіклуватися про власне здоров'я. Воно, не кажу, що тут, ну, якесь не таке, але у вас дуже розхитані нерви, розумієте? Нервовий стан, він дуже важкий. І це обумовлено не тільки тими часами буремними, в яких ми всі живемо, а ще й особистим, саме особистим життям, за яке ви нікому не кажете, тому що вам здається, що не на часі, що скрізь всім погано, тому ви не можете звертатися або по допомогу, або скиглити навіть, розумієте, да. Можливо, так вам легше, не знаю, але за цими картами вам може допомогти ще якийсь фахівець, тобто це психолог або психотерапевт. Так, є безкоштовні такі допомога наразі надається в Україні, шукайте в інтернеті. Є багато таких пунктів незламності. Якщо хочете, звертайтеся, там є можливість отримати ту допомогу саме безкоштовно. Ну просто почути себе осторонь, якщо хочете, вам це може допомогти дійсно. За картою «Два обличчя Єви», так то точно. Ну і більше якось переключайтеся на якісь, ну, дрібні задоволення для себе, якщо хочете. Побалуйте себе чимось, тому що ви це заслуговуєте. Тому що та людина, за яку ви питаєте, вона всю вашу увагу притягнула на себе, мається на увазі. Ви, окрім тої людини, наразі ні про кого не думаєте і думати не можете, тому що ви розлючені з однієї сторони, а з іншого, ну, шукаєте спокою якогось, розумієте? Ну, вам треба зрозуміти, що ці емоційні гойдалки ви задаєте собі самі.
Да, отже, і допомогти собі заспокоїти ті гойдалки, щоб якось вже закріпитися на чомусь позитивному, ви так само маєте усвідомити, що можете зробити так само ви самі, ще раз підкреслюю. Отже, будь ласка, у вас зовсім протилежні карти, на відміну від тих, що ми бачили на ту людину. В неї дуже холеричний спосіб життя, вона така людина запальна доволі, їй важко наразі буде вгамуватися. Ну, можливо, навіть якщо вона вгамована вже, то це буде довге мовчання якесь, якась відстань, якась непокора, якесь бажання робити все всупереч, розумієте? Таке. Отаке вона приховує у собі. А вам натомість здається, ну, така, якщо хочете, підказка, щоб ви займалися саме з особистим перенародженням, ну, наче зі тої скарлупи ви вибираєтесь назовні. І саме зараз час прийшов для цього, розумієте? Да. Саме зараз саме підходящий час для того, щоб все ж таки довіритися собі, якщо хочете, щоб зайнятися собою врешті-решт, щоб згадати, для чого і для кого взагалі, окрім цієї людини, ви можете просто прикрашати собою той світ. Тож, будь ласка, якось над собою в тому сенсі попрацюйте, це за картками порада не від мене. А я тим часом дякую вас за увагу, час, довіру і буду рада бачити вас на наступному або попередніх відео. Вони так чи інакше так само мають зміст і сенс. Дякую. До нових зустрічей. Живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була Оля Бех. Па-па-па-па.